Вправа чотири двадцять вісім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо різницю двох дробів з знаменниками АБ мінус А в квадраті і АБ мінус Б в квадраті. Винесемо за дужки все, що зможемо в першому і в другому дробі в знаменнику. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто у нас вийде а мінус два, чисельник не міняється, а в знаменнику можна а винести за дужки, то буде а, що множиться, АБ поділити на а, це буде b, відняти, а в квадраті поділити на а, це буде а. Так, мінус, ну і два мінус b, а в знаменнику у нас можна винести в другу дробу b за дужки, то в дужках залишиться АБ поділити на b, це буде А, відняти b в квадраті поділити на b, це буде b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми мінус тут в другому дробі винесемо за дужки. То тоді у нас у знаменнику, якщо ми мінус винесемо за дужки, то у нас буде b, що множиться не а мінус b, а b мінус а. І буде однаковий множник у знаменнику. Тобто, якщо ми мінус виносимо, то перед дужками у нас вже буде не мінус, а плюс. Міняємо знак на протилежний. То ми перед дробом, то ми записуємо як а мінус два, перший дріб не змінюємо, що множиться на а, що множиться на b мінус а. Так, то буде вже не мінус, а плюс, бо ми мінус винесли за дужки. Мінус на мінус буде плюс, чисельник не міняється, буде два мінус b, що ділиться на b, що множиться. Оскільки ми винесли мінус, то буде не а мінус b, а b мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, у знаменнику і першого, і другого дробу зараз бачимо спільний множник b мінус а, то спільний знаменник у нас буде а, що множиться на b, і множиться на b мінус а. Тоді в першому дробі бракує множника b, то ми змушені і чисельник, і знаменник помножити на b. А в другому дробі бракує множника а, то ми і чисельник, і знаменник множимо на а. Записуємо тоді, що ми одержимо в чисельнику b, що множиться на а мінус два, додати а, що множиться на два мінус b. Ну а знаменник ми записуємо як а помножити на b і помножити на b мінус а. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. B помножити на а, це буде АБ. Потім b помножити на мінус два, це буде мінус два б. Потім а множимо на два мінус b. А помножити на два, це буде плюс два а. Далі а помножити на мінус b, це буде мінус АБ.
Знаменник поки що переписуємо без змін. А Б, що множиться на b мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику бачимо сума А Б і мінус А Б. Вона дорівнює нулю. Викреслюємо їх. У нас залишиться мінус два б плюс два а, а в знаменнику без змін А Б, що множиться на b мінус а. І це дорівнює. В чисельнику мінус два можна винести за дужки. То ми записуємо мінус два, що множиться. Мінус два б поділити на мінус два, це буде b. Далі два а поділити на мінус два, це буде мінус а. Ну а в знаменнику записуємо як А Б, що множиться на b мінус а. І це дорівнює. B мінус а і в чисельнику і знаменнику можна скоротити. Мінус винесемо вперед, то вийде мінус два, що ділиться на А Б. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменниками Т А плюс А в квадраті і Т плюс А. В першому, знамен... першому дробі в знаменнику А винесемо за дужки, то ми записуємо, що це буде дорівнювати Т в квадраті. Якщо ми винесемо А за дужки, то буде А, що множиться. Т А поділити на А, це буде Т. Потім додати. І А в квадраті поділити на А, це буде А. Так. Ну і відняти А, що ділиться на Т плюс А. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти ці дроби, у нас, бачимо, є множник Т плюс А в знаменнику і першого, і другого дробу. Але в першому дробі ще є множник А. То тоді, щоб було таке і в другому дробі в знаменнику, потрібно і чисельник, і знаменник другого дробу домножити на А. То ми тоді записуємо, у нас вийде Т у квадраті мінус А помножити на А, це буде А у квадраті. Ну, а в знаменнику у нас буде добуток А, що множиться на Т мінус А. І це дорівнює. Ну що ж, далі, що тут можна зробити? У чисельнику бачимо різницю квадратів двох виразів, то це можна записати як добуток різниці цих виразів t мінус а на їхню суму, на t плюс а. Ну і в знаменнику записуємо без змін а, що множиться на t мінус а. І це дорівнює. T мінус а у нас скорочується у чисельнику і знаменнику, то у нас залишиться t плюс а.
що ділиться на А. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. У нас різниця дробів знаменниками а у квадраті мінус дев'ять і а в квадраті плюс три а. Знаменник першого дробу розкладемо на множники за формулою скороченого множення а у квадраті мінус дев'ять це а у квадраті мінус три в квадраті. Використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Тобто записуємо тоді, що це дорівнює чотири, що ділиться. Отже, а у квадраті мінус три в квадраті це добуток а мінус три на а плюс три. Є? Відняти. А у другому дробі в знаменнику а винесемо за дужки, то це буде два, що ділиться. Якщо ми а винесемо за дужки, то це буде а, що множиться. Отже, а у квадраті поділити на а, це буде а. Додати три а поділити на а, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, а плюс три ми бачимо в знаменнику і першого, і другого дробу. А тут у нас тоді спільний множник буде а плюс три, що множиться на а і множиться на а мінус три. То додатковий множник, або перший дріб потрібно помножити і чисельник, і знаменник на а, щоб у нас був такий спільний знаменник, а другий дріб потрібно помножити на а мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, а помножити на чотири, це буде чотири а. Так, відняти два, що множиться на а мінус три. Є? Так, ну а знаменник у нас буде а, що множиться на а мінус три і що множиться на а плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, чотири, що множиться на а, це чотири а в чисельнику записуємо. Далі мінус. Мінус два помножити на а, це буде мінус два а. Мінус два помножити на мінус три, це буде плюс шість. А в знаменнику записуємо як а, що множиться на а мінус три, що множиться на а плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, чотири а мінус два а це буде два а у чисельнику, плюс шість. Ну а в знаменнику поки що записуємо без змін. А, що множиться на а мінус три, і що множиться на а плюс три.
І це дорівнює. два плюс три плюс шість ми два виносимо за дужки. То в дужках у нас залишиться два а поділити на два, це буде а, додати шість поділити на два, це буде три. Ну а в знаменнику записуємо а, що множиться на а мінус три, що множиться на а плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, а плюс три скорочуємо і в чисельнику, і в знаменнику. То у нас залишиться два у чисельнику, а в знаменнику а, що множиться на а мінус три. І це дорівнює. У чисельнику буде два, що ділиться. А помножити на а, це буде а в квадраті, мінус а помножити на три, це буде три а. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас різниця громіздка дробів з знаменниками n у квадраті мінус два ем ен і ем ен мінус два ем у квадраті. Виносимо за дужки все, що зможемо, і в знаменнику і першого, і другого дробу. То ми записуємо чисельник поки що без змін, як три ен у квадраті мінус вісім ем у квадраті, що ділиться. Тут можна винести n за дужки. Якщо ми винесемо n, то у нас буде n, що множиться. N у квадраті поділити на n, це буде n, відняти. два ем ен поділити на n, це буде два ем. Так, відняти. три ем ен мінус n у квадраті, що ділиться. А в другому дробі можна m винести за дужки. В знаменнику то буде m, що множиться. Mn поділити на m, це буде n. Відняти. два ем у квадраті поділити на m, це буде два ем. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас у знаменниках і першого, і другого дробу є множник n мінус два ем. Але спільний множник це буде тоді n, що множиться на m, має бути обов'язково, і n мінус два ем. Це буде найпростіший спільний множник. Спільний знаменник, то тоді перший дріб по діагоналі ми маємо і чисельник, і знаменник, щоб він був таким, домножити на m, а другий дріб на n. То тоді одержимо в чисельнику першого дробу m, що множиться на три ен у квадраті мінус вісім ем у квадраті. Так, відняти n, що множиться на три ем ен мінус n у квадраті. Так? Ну а в знаменнику Записуємо як m помножити на n і помножити на n мінус два m. Це і є наш знаменник спільний, найпростіший. Так, в чисельнику потрібно розкрити дужки. Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику. Записуємо, що це дорівнює. Отже, m помножити на три ен у квадраті, це буде три m n у квадраті. M множимо на мінус вісім ем у квадраті, це буде мінус вісім m у кубі. Далі мінус n множимо на три ем ен. Це буде мінус три ем. N помножити на n, це буде n у квадраті. Далі мінус n множимо на мінус n у кубі, це буде плюс n у кубі. Ну а в знаменнику записуємо поки що без змін m, що множиться на n, що множиться на n мінус два ем. І це дорівнює. В чисельнику бачимо суму три ем ен у квадраті і мінус три ем ен у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Тоді запишемо в чисельнику, у нас залишається як n у кубі мінус вісім ем у кубі, що ділиться на mn, що множиться на n мінус два ем. І це дорівнює. В чисельнику вісім ем у квадраті у кубі це два ем у кубі. Використаємо формулу різниці кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів n мінус два ем на неповний квадрат їхньої суми. Це буде n у квадраті плюс їхній добуток, це буде n помножити на два ем і плюс квадрат другого виразу, це буде два ем у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо без змін mn, що множиться на n мінус два ем. І це дорівнює. M мінус n мінус два ем у нас скорочується і в чисельнику, і в знаменнику. То ми одержимо тоді у чисельнику n у квадраті Плюс n помножити на два ем, це буде два ем ен, плюс два ем у квадраті, це буде чотири ем у квадраті, що ділиться на ем ен. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз в першому завданні. Ми записуємо як мінус два, що ділиться на а б. У другому завданні t плюс а, що ділиться на а. У третьому завданні два, що ділиться на а в квадраті, мінус три а. І в четвертому завданні n у квадраті плюс два ем ен плюс чотири ем у квадраті, що ділиться на ем ен. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.